Ми всіх вітаємо, друзі! Сьогодні у вас буде невеличкий відеоролик про те, куди ж ми витрачаємо е, гроші, які ви нам скидаєте на донати для підтримки і розвитку каналу.
Коротше, майже за рік ви назбирали нам дві тисячі сорок чотириста вісімдесят чотири гривні три копійки. Це величезні гроші, це тупа пачка грошей така лежить віртуальна на банці. От, от, от дякую усім оцим чувакам. Тут є прям перелік.
Крутим, які донатили. Прям давай перелік, лупаш.
Перелік, да, перелік людей. Там ще, ще був Ярік, якийсь там Ярік та інші, але, на жаль, воно...
Найкраще.
В нас була інша донатилка, яка померла, не віддала нам гроші, кинула нас. Тож, якщо ви тут себе, себе не побачили, ви не засмучуйтесь, ви є. Можливо, колись нам гроші повернуть. Але зараз усім ми дякуємо. дві тисячі гривень, майже дві з половиною, це дуже величезні гроші, які ми не збирали всього за рік. Тож, ми їх вирішили витратити на отаку от прикольну штуку для одного хлопця з позивним Німий, який зараз знаходиться на Покровському напрямку. От, для того, щоб він міг виконувати свої бойові завдання. Отака вона прикольна. Її ніхто не бачить, не, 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 не обнаружує.
Ну, не зовсім так, але штука е, деякий час може зробити тебе для тепловізора е, майже невидимим. І це не все, тому що там ще купа речей, які їде, але конкретно за ваші донати е, ми купляємо йому ось саме цю накидку антитепловізійну.
Так що.
Тому ще раз дякуємо, дякуємо, дякуємо. Від німого вам теж величезне дякую. Всім привіт, всім миру. Е, Продовжуйте підтримувати канал, якщо у вас є таке бажання або можливість, і обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь. Скоро у нас буде знову маса всякого контенту, тому залишайтесь з нами. І не забувайте, якщо можете, допомагайте нашому війську і робіть три простих кроки на допомогу нашому каналу. Це підписуйтесь, дивіться, коментуйте, лайкайте. Ладно, це ніфіга не три кроки, адже скоро ми знову почнемо випускати якийсь, можливо, крутий для вас контент. Тому всім дякуємо і до скорої зустрічі!